Ще один захисник, який повернувся додому на щиті. У Полтаві біля Свято-Успенського собору влаштували чин відспівування за загиблим Євгеном Жевненком. На момент смерті чоловіку було 39 років.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
У перший день повномасштабного вторгнення Євген був призваний на військову службу по мобілізації. Бойові завдання на війні він виконував на посаді гранатометника стрілецького відділення. Свій останній бій військовослужбовець прийняв 10 листопада 2023 на Донеччині.
Жив в Києві і працював тут. Ким працював? Ой, ви знаєте, він так себе в пошуку, він все время був, він був дуже творчий, він дуже був світлий такою душею і дуже добрий до людей. Він мог, знаєте, міг, ну, всупереч там всьому і перше за все собі допомогти іншому.
Тіло загиблого Євгена Жевненка тривалий час не могли забрати з поля бою. В подальшому його вдалося ідентифікувати за допомогою ДНК-експертизи, розповіли під час прощання його родичі.
Ціною життя нашого Євгена ми, браті і сестри, сьогодні можемо в цьому місті бути відносно спокійному місті. Ціною життя нашого героя сьогодні дітки підуть до дитячого садка, а школярі підуть до школи, а студенти в університети. Це та важка ціна, яку віддав наш воїн за майбутнє України, за нашу незалежність. Віримо в те, що його душу вбити неможливо. І жодна російська куля, жодна російська міна чи снаряд не можуть вбити душу українського козака.
Після панахиди труну з воїном люди проводжали на колінах. Його поховали на Затуринському кладовищі.